Казав, цей замок є одним також із найдавніших на території Закарпаття, оскільки його основа, тобто початок фортифікаційних кам'яних будівель, сягає ще п'ятнадцятого століття. Тобто він має майже півтисячолітню історію таких потужних оборонних укріплень, які стояли щитом якраз між Сходом диким і західними країнами.
О, смотри, зажимаешь, выключаешь. А как ты, подожди, включаешь? А, вот меню.
Щодо замку, то практично вся історія розбудови цих будівель оборонних, це все пов'язано якраз з родиною князів Другетів.
Э, э, э. Стоп, подожди, подожди.
Зокрема, саме ними були зведені, по-перше, прокопаний глибокий рів навколо замку, як ми бачимо на цьому макеті.
Короче,
А потім, згідно з контурами цієї замкової гори, конфігурацією, були зведені, по-перше, замок обнесений високими стінами, на кутах поставлені потужні кам'яні бастіони, на яких стояла важка артилерія і робила замок практично неприступним як таким.
во, вот, смотри. Короче, вот, смотри. Сушка. Прокручиваешь. Включена, авто, выключена. Вот эту кнопку нажимаешь и прокручиваешь стоп.
Також на території самого замку знаходився палац. Ось оцей палац, що ми зараз бачимо, ось він також є перед нами.
То есть типа вправо.
Ми потім зайдемо в нього. В ньому унікальна виставка якраз є Закарпатський краєзнавчий музей. Унікальний, ну, зробив унікальну експозицію. Цей палац будувався вже в кінці шістнадцятого століття, також князями Другетами. І хоча він зовні виглядає ніби, ну, частково як величний, але фактично цей палац більше виконував оборонну функцію, оскільки він, по-перше, мав, мав і має до теперішнього часу надзвичайно масивні товсті стіни, чотирма, чотирма кутами, на чотирьох кутах, як ми це бачимо тут, він мав кутові оборонні.